Кицькин дім. Бом-бім, бом-бім, загорівся Кицькин дім. Кішка вискочила, очі вилупила. Ні, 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 ні. Прибери, будь ласка. Ой, рятуйте, загасіть, мій будинок збережіть. А тепер, Єва, дивися і, і покажи мені. Біжить курочка з Умнічка.
Вітровка.
З відром. Біжить півник із багром.
Кайо.
Скаче зайчик із
Лиска.
листком, умнічка. А собачка з памелом.
Карко.
А гусак із
Камаром.
коряком. Сірий вовчик з
Пісок.
клумаком. Та ведмедик із із, із мішком.
Спішком.
Правильно. Раз. Дружно. Раз, раз, раз. Та й вогонь. Що зробив?
Яхаш.
Погас. Стоїть цілий кіцькин дім. Лиш кіт зажурився, бо хвіст.
Вилупив.
Що хвіст? Ні, нормально скажи.
Вилупив хвіст.
Ні, присмалився.